Робити. Ідеш з мамою робити коктейльчики? Ресторейт, ідеш з мамою робити? Всім доброго вечора. Доброго-доброго вечора. Вийшла з вами в ефір зробити смачнющий вечірній коктейль для того, щоб відновитися, щоб запросити. Вітаю, вітаю. Наповнитися, бути виспаним, енергійним. Доброго-доброго вечора. Оце зараз Борис якраз приєднується. Мілана Марія, йдеш до мами? Вітаю, вітаю.
Вітаю, як мене чутно?
Трошки, трошки глухо. А ну ще раз щось скажи.
Як чутно?
О, краще.
Ну і добре.
Супер. А не заважає музика, що в мене там грає у дитини?
Ну так гучно.
Чутно?
Ну нормально.
Гучно, да? <laughs> Зараз трошки зроблю тихіше. А то... Давай, мама, трошки прикрути, добре? Боже, де ж тут виключать звук? Все, добре, добре, я повертаю тобі. На, все, зробила тобі. Ой, вибачте. Так. Так. Зробила. <laughs> Тільки не знаю, для кого зробила, для мами чи для дочки. <laughs> Так. Вітаю, вітаю. Сьогодні вийшли в ефір зробити вечірній коктейль, а то завжди ранішній, а хочеться все ж таки, щоб більш дізналися, що таке Ресторейт, для чого він потрібен і які взагалі відчуття після нього бувають. От. Почну з своїх відчуттів. Перше, що хочу сказати, що відновлюється сон. Що трапилось? Ну, хрестик натисни, почекай. Боже мій. Що значить? <laughs> Боже. Іди до мами, будь ласка, сюди. Ну, бо ти натискаєш все підряд. Мілана Марі, ну, світла нема, але все одно налаштовуємося. Так, що я хотіла сказати? Ага, я казала про сон, да, що відновився сон. Бо раніше, якби, я вважала, що в мене дуже гарний сон. Ну, я засипаю моментально, де б я не була, я вважала, що це нормально, але <laughs> коли почала розбиратися, оказується, це просто було виснаження, і організм, нервова система так економила ресурс і могла, скажімо так, відновитися тільки коли спить.
А завдяки цьому продукту я можу бути енергійною, виспаною і ще зробити цілу купу справ і взагалі бути в гарному настрої. І я додаю ще Гелінфіт до нашого коктейлю. Гелінфіт – це суглоби. Одномірну ложечку. До речі, тут зробили нову поліпшену формулу. Мені він дуже подобається. Я його, знаєте, зараз полюбила дуже. Я раніше його пити не могла. Думаю, хай Ангеліна п'є, а я почекаю. Ну, так, і додаю цельшуц. У нас ще трошки залишилося яблучного. І будемо вже апельсиновий. Тут щось, якісь значки, якісь дарувальники, значки просто самі собі дарять. <laughs> Я щось не зрозуміла. Цей тік-ток. Так, додаю водички. У мене вже такий новогодній стаканчик. Хочеться вже свята. Ага, супер, дякую. <laughs> Я ще просто не розбираюся трошки в тіктоці. Написали, що подарунок від щирого серця. Ага. І стали в команді. <laughs> Все, у нас команда тепер ще більше стає. Що це у вас так, там таке?
Це подарунок якийсь подарували тобі.
Угу. Ви ремонтом почали займатися? <laughs> Це там дрель, да?
Де дрель?
А що це було? Звук?
Ні, це тобі подарували подарунок, і TikTok зробив салют.
О, Боже, я поки тут коктейль мішаю, я багато чого пропускаю.
А я все, в нас просто новий будинок, і для мене такі всі шуми, це означає, що десь іде ремонт. Думаю, ну вже время, вроді 8 часов.
Обнаглели вже, да, совсем в конец?
Ну да, думаю. А ти кажеш подарунок, я думала, якраз бачила, що ти з Давидом купив в Дніпро інструменти, думала, там може дрель і може щось Давид робить. <laughs> Тому, ага, дякую, дякую. Дякую за подарунок. Ага, я вже зрозуміла, дякую. <laughs> Так, хочеться ще поділитися. Боря, давай з тобою. А знову, може, флешмоб. Що тобі допомагає цей продукт? Сон ми ж вже сказали.
Допомагає відновлюватися після робочого дня. Тобто, в незалежності від того, чим ви займаєтесь, ви все одно виснажуєтесь на протязі дня, і він допомагає відновитися. І за рахунок того, що людина споживає Ресторейт, вона швидше відновлюється, ніж зазвичай. І зранку люди прокидаються набагато легше. І це дуже важливо. Тобто сон міцний, а як наслідок це можливість мати додатково 1,5-2 години часу, коли вам не потрібно прокидатись, перевалюючись з одного боку на інше. Ти просто прокидаєшся і йдеш робити свої справи. І саме тому, що в мене дуже багато активностей, я бачу, що Ресторейт саме той продукт, який допомагає відновити якраз цей ресурс.
Згодна з тобою, бо дійсно прокидаєшся, ну, будто ти спав більше, ну, зазвичай, да, коли людина не досипає, вона, ну, мало годин спить, або навпаки багато годин спить, і їй не вистачає ресурсу, ну, щось робити на протязі дня. А з продуктом це набагато легше. Я навіть зараз прокидаюся без будильнику і, ну, почала за собою відслідковувати, що я о 6 вже прокидаюсь без будильника. Якщо мені потрібно раніше, то, звісно, ну, будильник я собі ставлю, але нема такого, що мені важко, складно, ну, прокидатися. Мінус тільки буває, коли сильно холодно, коли нема світла і опалення, там <laughs> складно прокидатись. А так взагалі дуже класне відчуття після продукту.
Да, насправді.
Мені продукт...
Кажи, кажи, кажи.
Кажи, кажи. Да кажи свою думку, а я вже потім приєднаюсь.
Кажу, насправді дуже <clears throat> цей продукт має багато властивостей. Одна з них – це корекція ваги. Якщо ви любите поїсти, не можете себе обмежити в солодкому, і ви хочете, щоб ця ситуація змінилася, але ви не відмовляли собі в цьому самостійно, а що просто організм переналаштувався, то варто просто споживати даний коктейль після їжі в обід і ввечері. І ви побачите, що згодом на протязі 2-3 місяців ви вже зовсім майже не будете хотіти солодкого, у вас зовсім буде працювати по-іншому шлунок, і ваша корекція ваги, вона буде суттєвою вами відображатись на тих вагах, на яких ви себе зважуєте кожного дня. І це дуже-дуже корисно для багатьох людей, дуже суттєво для тих людей, у яких є проблеми з цукровим діабетом, наприклад, тому що даний продукт, він відновлює роботу підшлункової, як наслідок допомагає вам гарно себе почувати.
Да, я згодна з тобою. Мені то, ну, це теж я почала помічати. А ще мені <clears throat> те, що почала помічати, у мене нема, от, знаєш, от раніше, коли я займалася спортом, кріпатура була. Зараз якби вона якби є, але коли я випиваю Ресторейт, я його випиваю два рази, ну якби після тренування і ввечері, в мене нема такого, що м'язи мене болять. Ну, якби, знаєш, от таке, ну, яке б я не зробила навантаження, от м'язи просто, ну, як це так сказати, ти ходиш, як ну, для мене це, знаєте, робот вік, це як <laughs> ти не можеш ні вліво, ні вправо зробити після вправ. А завдяки продукту я нормально себе почуваю, можу руки вверх, руки вниз, да, ходити по сходам. Тобто і навіть навантаження роблю на нижню частину тіла, да, якби присідаю, качаю ноги, дупку, і нема больових таких пороків, хоча ну, навантаження дуже, ну, дуже такі немаленькі.
Тому що даний продукт, він виводить молочну кислоту з мишць і дозволяє їм дуже швидко відновлюватись. Тому дуже багато спортсменів зі всього світу споживають наш продукт, тому що він допомагає швидше відновлюватись, мати менше травм і, головне, мати зовсім інший рівень тренування, як наслідок зовсім інші результати показники в спорті. Бо насправді професійні спортсмени, які займаються і знають чітко свої всі показники, вони здивовані, що вже в перший, другий місяць при споживанні даних продуктів їх показники покращуються на 5-7%. І це неймовірний результат. Це не просто результат, це надрезультат, тому що при одних тих умовах, що одна й та сама людина, той ж самий зал, ті самі, ну, якби вправи, да, але результат зовсім інший. І це не за рахунок власного характеру, це не за рахунок власного ресурсу, це за рахунок того, що продукт дає ресурс організму, який ви можете використовувати. І отримуючи якісь певні спортивні досягнення, да, ви не обмінюєте своє здоров'я на них, а ви отримаєте і спортивне досягнення, і здоров'я. І це дуже важливо.
Клас, дякую тобі за таке більш розгорнуте, ну, розгорнуту відповідь. Бо, ну, круто, коли ти можеш себе почувати відтренованим і наповненим. Ну, тобто, ну, ти не виділяєш цьому, ну, якби не виділяєш цьому часу і не звертаєш на це увагу, що в тебе щось там болить, і ти нічого не можеш зробити, тобто неповноцінно, да? Якби. Добре, <laughs> щось мене <laughs> на емоціях після адвент-календаря. В мене ще, знаєш, як у дитини картинки гуляють, мультики, хочеться, згадуєш, що хочеться ще подивитися, що там ще вже примінити, вже хочеш побігти на тренування, бо там є рушничок, там є сумка-бананка, <laughs> вже хочеш використати. <laughs> Тільки що Мілана Марі така була, а тепер я дивлюся, що в мене вже таке, не сижу на місці, вже хочеться новий день, щоб <laughs> можна було це все відчути. А також ще хочу сказати, що Ресторейт допоміг донечці обрати судоми, бо в неї були судоми після, ну, якби, після операції, да? І в неї ноги взагалі, нам казали сидіти на пігулках, але розуміли, ну, але один лікар нам прийшов і сказав, якщо ви почнете вживати, то, ну, можете забути про свої м'язи. Вони просто, ну, забудуть потім свою функцію. І коли ми почали вживати Ресторейт, вона взагалі почала так швидко відновлюватися, вона дуже швидко, ну, вона спала вночі, вона не прокидалася, і в неї оця спастичність судому, це все уйшло. Це дуже класно. Ну, для мене це класне спостереження, я ж кажу. Я, звісно, на початку взагалі не зрозуміла, що таке може бути. Думала, що це, ну, період, який проходить. Але от коли починаєш розбиратися і аналізувати, да, і продукт дуже класно от допомагає. І що саме ще корисно, це для мами, як для мами, да, для мене, це що його можна давати діткам, в незалежності від віку. І що хочу ще сказати, що Ресторейт працює як абсорбент. Тобто, якщо у дитинки щось став, ну, як і у дитини, як і у дорослої людини, якщо став шлунок, да, ну, тобто щось поїли і стало погано, Ресторейт допомагає, ну, бо в мене таке було на перше, коли дитина все хватало і грязне, і чисте в руки, і їй, ну, рочку ще не було, ще було десь, ну, повзала і все брала до рота. І коли ввечері давала їй Ресторейт, в неї було таке, що вона випорожнялася, ну, тобто блювота в неї була. І я спочатку злякалася, але мені потім почала розбиратися, і він працює як абсорбент. І це класний натуральний продукт, тут натуральні вітаміни, і воно обволакує шлунок, да, і допомагає не всмоктуватися, ну, в наш організм і, скажімо так, нашкодити йому ще, ну, ще більше.
Так, тому якщо ви кудись їдете і їсте щось не дуже корисне, або щось не мите, або їжу, яку ви раніше не споживали, і відчуваєте, що щось недобре, то варто мати з собою Ресторейт, випити, щоб дуже швидко відновити роботу свого шлунку.
І ти якраз отак в мене зараз язика зняв, бо я сьогодні прибігла, ну, цілий день була в дорозі, і прибігла о 3-й годині, якби пообідала, ну так пообідала, що встать потім не змогла. Ну, тобто така голодна була, що все нахваталася, і така, і розумію, що я вже не можу ходити. І згадала, думаю, так, Ресторейт, пам'ятаю, що, ну, дуже класно працює. І десь через 15-20 хвилин після випитого Ресторейта в мене важкість в шлунку йшла. Ну, тому...
Тому ми радимо вам споживати те, що ми самі споживаємо, тому що ми бачимо результат. В наших родинах споживаються наші діти. І сподіваюся, що кожен, хто нас дивиться, він розуміє, що ми це робимо не тому, що ми на цьому ще й заробляємо, а саме тому, що нам це допомагає, і ми ділимось корисною інформацією з багатьма людьми. І на сьогоднішній день, маючи неймовірну кількість клієнтів, відгуків, я це роблю абсолютно сміливо і розумію, що чим більшому кількості людей я розповім, тим більша кількість людей буде з вдячністю купувати собі продукт, отримувати свої власні результати, покращувати стан свого здоров'я. І це дуже-дуже-дуже важливо на сьогоднішній день ділитись гарним, бо людей, які діляться якимось поганими новинами, їх набагато більше. Тому ми ділимось гарними новинами, своїми гарними результатами, розуміємо, що це на сьогоднішній день дуже важливо для багатьох людей. І такий стан, коли є дуже сильно знервована система, коли є панічні атаки, є тривожний стан, саме цей мінеральний комплекс Ресторейт, він допомагає відновитися, допомагає зміцнити нервову систему, допомагає позбутися тих жахливих станів, про які дуже багато людей навіть думати не думають, ну, їм страшно, да, бо вони відчували це все на собі, споживали якісь дуже сильні знеболювальні, а наразі цього просто не потрібно, бо нервова система відновилася і людина почуває себе набагато краще.
Клас, дякую, Борь, що ти так пояснив. Ну, дуже Знаєш, коли дійсно дуже в світі, дуже зараз в нашому, да, ну, в Україні якби багато такої інформації, яка взагалі не вкладається в голові, і люди дуже депресують, дивляться новини. А коли ти ділишся цим від щирого серця, да, хочеш, ну, якби сам вживаєш і бачиш, що твій стан налагоджується, що ти можеш бути і активним, і позитивним, да, і посміхатися. І це все завдяки, звісно, совокупності твому оточенню, а також тому, що продукт наповнює наш організм, що наші клітини, він працює там, де нам потрібно, і наші клітини просто, ну, отримують все корисно. І завдяки цьому продукту ми можемо активно ділитися, споживати і взагалі радіти, скажімо так, життю. <laughs> Тому я дуже дякую за цей класний ефір. Щось Боря вилетів. <laughs> І що хочу сказати, що ну, розбирайтесь, бо дійсно, коли класний продукт... Алло, алло.
Да-да-да, щось вибило.
Угу. <laughs> Я думала, ти вже пішов другу порцію пити Ресторейта, не витримав просто <laughs> довгого ефіру. Ну, а взагалі, дуже класно, що, знаєш, що є люди, які дійсно цим діляться, діляться своїм станом, бо класно дивитися на людей, які наповнені, які радіють життю і можуть допомогти іншим, а не тільки дбати про себе, думати про себе і взагалі закритися з поганими новинами і не виходити нікуди, одягнути панцир.
100%. 100%. Підтримую тебе.
Тому я тобі дуже вдячна за ефір. А ще хочу сказати, що цей продукт дуже класно допомагає Ресторейт, тут кальцій, магній, вітамін Д, тобто це для нашого ну, для наших кісток, да? І хочу свій відгук сказати, що я коли була у стоматолога, дуже розболівся зуб після того, як полікували. Ну і звісно, що рекомендують? Німесіл. Ну я знаю, що він мене не бере. Ну дійсно, мене скільки років, ну я взагалі не вживала таблетки, порошки вони не беруть. І я думаю, спробую, вип'ю Ресторейт. Я випила, через 15 хвилин у мене, ну, якби, знаєте, приглушилася біль. Я випила потім перед сном, і зранку в мене взагалі біль пройшов. Це дуже класний, ну, дуже класний продукт для наших кісток, для нашого організму, для нашого відновлення. Тому раджу кожному розібратися і дійсно спробувати для себе найкраще.
Підтримую.
Дякую. <laughs> Привіт, привіт, Анют. Тому запрошуємо. До речі, в нас буде бізнес-академія і продуктова 30 листопада, вроді, якщо я не помиляюся. А бізнес-академія буде в цю суботу. Якщо є бажання, я з радістю можу надіслати запрошення і можете приєднатися там від лікаря. Тобто ви для себе можете багато цінної інформації почути, почути за продукт, почути за технології, почути відгуки людей і взагалі як можна в нашій ситуації, скажімо так, розвиватися і покращувати світ на краще. Тому всім дякую за ефір, дякую, Борис, що приєднався. Бажаю всім гарного, мирної ночі і на все добре.
Навзаєм.
Дякую. Па-па.